Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Багато таємниць містить земне життя, а ще більше загробне життя. І сьогоднішнє євангельське читання, власне, змальовує перед нами оту картину земного та загробного життя. Життя кожної людини є унікальне, якесь інакше від іншої людини. Кожна людина приходить у цей світ не з своєї волі, а з волі Божої. Є багато обставин, які не залежать від людини. Але поруч з тим і воля людини, як найбільший дарований Богом дар, має правильно бути використаний людиною заради спасіння, заради блаженної вічності. Візьмімо для прикладу парафіальне життя наше, які ми всі різні, одночас ми маємо спільного Бога. Ми приходимо сюди до храму, маючи якісь спільні зітхання молитовні, маючи якісь спільні бажання, але поруч з тим життя кожного із нас є інакше, різне. Є люди, які приступають один раз у рік до святої сповіді і святого причастя. Є люди, які приступають один раз в місяць до таїнства сповіді і святого причастя. Є люди, які приходять один раз в неділю до церкви, а є люди, які приходять кожного дня до церкви. Є люди, які приходять тільки на божественну літургію, а є ті, які спраглі до Слова Божого і ще вечором приходять на недільну школу по вивченню Святого Письма. І все це стосується тільки однієї громади, нашої парафії. Хтось спілкується з Богом живим спілкуванням, а хтось просто стає перед іконою та й розказує на пам'ять молитви, які знає, як учень перед вчителькою вірша у школі. І це все стосується нас із вами. Оця різноманітність і різнобарвність наша, вона наскільки є великою, це те, що ми бачимо, що ми знаємо, а скільки є речей, про яких ми не знаємо, але про яких знає Бог. І оце є таємниця людського життя.
Є багато таємниць особистих. Кажуть, що деякі люди наскільки вели утаємничений спосіб життя і наскільки мали різноманітних гріховних пороків, про які думали, що ніхто ніколи не дізнається. Але написано в Писанні, що немає нічого таємного, щоб не стало явним. І в одну мить, коли це все відкривається, тоді людина божеволіє. Тоді людина переосмислює своє життя і часто розуміє, що змінити вже те, що зроблено, неможливо. Але для Бога нема неможливої жодної речі. Адже Господь прощає тим, які каються, тим, які прибігають до Нього, тим, які шукають милості у Нього і, власне, милосердя. Саме те, чого знову ж таки навчає нас сьогоднішнє недільне Євангеліє. Описує нам про картину двох людей, життя двох людей, які суттєво відрізнялися один від одного. Один, ім'я якого не вказано, щоденно розкішно бенкетував. А другий, ім'я якого було Лазар, лежав у воріт його. Цікавою є одна така річ у цій притчі. Це те, що багатий не скривджував Лазаря, який лежав біля його воріт. І Лазар не просив милостині у багатого. Це говорить про те, що не завжди треба чекати, коли тебе хтось буде просити. І, власне, оцей багатий, який оминав оцього Лазаря, він не скривджував його, навіть не проганяв його від воріт свого дому. Але поруч з тим був абсолютно байдужим до того, що відчував у цей час бідний Лазар. А що відчував Лазар? Лазар відчував найперше біль. Тому написано, що його рани приходили і собаки лизали. Це були його найближчі друзі. І написано, що він був голодний та готовий був споживати ті крихти, які падали зі столу багатого. Та ніхто йому не давав.
І ось, дорогі во Христі, якщо говорити про цього багатого, не можна сказати, що він був поганим чоловіком і нічого поганого про нього не написано в цьому євангельському тексті. Написано, що він щоденно розкішно бенкетував. Для того, щоб розкішно бенкетувати щоденно, це треба мати з ким. І відповідно, що цей чоловік мав велику кількість друзів. І, будучи не скупим чоловіком, думаючи не тільки про себе, не будучи егоїстом, він щоденно скликав друзів і з ними веселився. Будучи багатим, розкішно одягався, але поруч з тим був байдужим до того, хто найбільше потребував найнеобхіднішого – це милосердя. І саме закінчилося земне життя як одного, так і іншого. І написано, що коли помер Лазар, то душу його ангели на лоно Авраамове віднесли. Коли помер багатий, і його поховали. Не випадково Господь не називає імені оцього багатого чоловіка, хоча ім'я його було, напевно, загальновідоме в тому місці, де він жив. Не називає Господь імені цього багатого, тому що його ім'я назавжди викреслено із книги життя. І Господь, продовжуючи цю притчу, описує, що те місце, в якому опинився багатий, було місцем вічних мук. І терплячі муки, написано, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на лоні його. І промовив: Отче Аврааме, дозволь, щоби Лазар умочив своїм пальцем кінчик мого язика, тому що мучуся я тут у полум'ї цім. І Авраамові прийшлося згадати про те, що Лазар пережив неабияке терпіння в цьому житті, а ти мав всього вдосталь. Далі слідуюче прохання багатого заключалося в тому, що він переживає про тих, хто ще залишився жити на цій землі, про своїх п'ятьох братів і каже: дозволь, щоб він воскрес, щоб він повернувся до життя і попередив моїх п'ятьох братів, аби вони не попали на це місце вічної муки.
І в відповідь на це каже Авраам: вони мають Мойсея і пророків. Що означають оці слова Мойсея і пророків? Відомо, що Мойсей давно помер. Відомо, що і пророки так само закінчили це земне життя. Йдеться про священне Писання. Йдеться про ту науку, в якій викладено все, що необхідним є для того, аби осягнути вічне життя. Ні ж бо, отче Аврааме, каже, коли ж він прийде в дім, де проживають мої брати, вони йому повірять. Але Авраам каже, якщо Мойсеєві і пророкам не вірять, то хоч би хто воскрес із мертвих, не йнятимуть віри. І ось, дорогі во Христі, що то є віра? Наскільки важливою є віра в те, що смертю тіла життя не закінчується, а навпаки розпочинається нове життя, життя, яке ніколи не перестає. І саме земне життя наше є підготовкою до вічності. І ось, власне, наскільки це важливо, наскільки людина може повірити в це, наскільки людина може прийняти це своїм серцем, це знову ж таки велика таємниця, яка невідома нікому. Є багато людей, які ходять до церкви і кажуть, ви знаєте, коли ви говорите про загробне життя, я в це повірити не можу. Я не можу повірити в те, що людина помирає і нібито ще щось продовжується після його смерті. Це говорить, дорогі у Христі, про відсутність віри. Але, власне, оце місце Священного Писання чітко говорить нам сам Господь про долю двох людей на землі і про долю двох людей у вічності. І, власне, дуже важливо є нам це збагнути, нам повірити в це. Бо навіть той, хто не вірить, навіть той, хто ставить під сумнів це, все рівно він зустрінеться з цією реальністю, яка зветься вічність. І ось що найважливіше, ви знаєте, один мандрівник собі задав запитання і шукав відповіді на нього, що найважливіше в цьому житті. Він шукав різних філософів, мудреців і старців, духовних наставників, щоб знайти відповідь на це запитання, що найголовніше в житті людини. І ось він знайшов одного старця, який каже, найважливіше в житті не те, що буде завтра, а те, що сьогодні.
Тому що завтра може для тебе не бути. А те, що ти твориш сьогодні, важливим є для спасіння твоєї душі. Коли ти бачиш людину, коли зустрічаєшся з людиною, це не випадково, в цьому є промисел Божий. Коли ти маєш можливість допомогти людині, допоможи їй сьогодні, не відкладай це на завтра. Бо завтра може бути не твій день. Коли ти думаєш, що буду каятися завтра, що буду міняти життя своє завтра, що пізніше я буду жити краще, як живу зараз, ти перебуваєш в великій небезпеці. Тому найважливіше в житті – це сьогодні. Це те, що ти твориш сьогодні. Це те, що ти думаєш сьогодні. Це те, яким є стан твоєї душі сьогодні. І ось тому, дорогі во Христі, ми повинні завжди над тим роздумувати, наскільки скороминущим, швидким є земне життя. Наскільки воно є коротким і якою безмежною є вічність. І ось тому дуже важливо є, щоб ми зуміли прожити це земне життя так, аби ім'я наше було вписане в книзі життя. Ми вчора творили поминання покійних, тих, хто відійшли із цього земного життя. Кожен раз ми згадуємо і сьогодні так само в недільній божественній літургії, вписуючи імена тих, хто дорогі і любі нашому серцю, просячи для них благословення, здоров'я і всіх благ земних. Але, дорогі во Христі, як би ми не викарбовували ці імена, що би ми не робили, найважливішим є, щоб ім'я кожного із нас було вписано в книзі життя, життя вічного. І для того, щоб твоє і моє ім'я там було вписано, ми маємо ще тут, за земного життя, пізнати Бога, з'єднатися з Богом, мати особисті стосунки з Богом. Саме над тим ми повинні працювати і дозволити Духу Святому, щоб Він працював над нашими серцями, щоб Він торкався наших сердець, щоб Він перемінював наші почуття, наші бажання, наші стремління і розбуджував у нашому серці жаль, каяття за все, що вчинено з нами неправильно, за все, що вчинено нами гріховно.
І дуже важливо, якщо ми зуміємо впродовж земного життя відчути оцей дотик Духа Святого, якщо ми будемо відкриті на цей дотик, якщо ми будемо приймати те, що подає нам Господь, і не будемо твердосердними, то саме тоді і буде відбуватися та духовна переміна, яка має відбутися в житті кожного із нас. Ви знаєте, ми часто собі міркуємо, і я до часу так думав, і знаю, що більшість людей так думають, що, от, наприклад, ми говоримо про дітей. Зараз велика проблема з дітьми, з молоддю, через різноманітні спокуси, які сьогодні пропагує світ. І ми собі думаємо, що все залежить від нас, від батьків. Як ми цих дітей виховуємо, що ми в них вкладемо, що ми їм скажемо, такими вони й будуть. Але ні, дорогі у Христі. Кожна людина, досягнувши повноліття, має зробити свій вибір. Жити їй з Богом чи жити без Бога. Так обов'язок батьків є виховувати дітей, прищеплювати в їхньому серці любов до Бога, навчити їх цих Божих істин. Але вибір цей людина має зробити самостійно. Жити з Богом чи жити без Бога. І є такі приклади непоодинокі в житті людей, які в домі своєму ніколи не чули, щоб хтось про Бога згадав. Але коли вони досягнули повноліття, вони вибрали жити з Богом. І є категорія людей, які змалку бачили, як тато з мамою молиться, які приступали до сповіді і причастя з дитинства. Але коли досягнули повноліття, світ заманив їх. І вони вибрали жити без Бога. Це їхній власний вибір. Уявіть собі, що якщо Бог не паралізує волю людини, то хто з людей може заставити, хто з людей може в той чи інший спосіб цю людину спрямувати до Бога? Звісно, що ніхто. Тільки сила Святого Духа. Тому дуже важливо є, і мені хотілося б, щоб ми про це завжди пам'ятали. Пригадується мені випадок один американський сатаніст, який навернувся до Бога і став християнином, Він був настільки посвячений у всі злі сили диявола, що знав, як біси діють і як впливають на людей. І, навернувшись до християнства, він відкрив це і каже, якби ви знали, як в нинішній час сили зла, сили бісівські спрямовані особливо на дітей, спрямовані на молодь, щоб погубити їх. Але скажу вам інше, я був надзвичайно здивований, що деякі діти, які живуть як інші, але всі ці бісівські сили, коли спрямовані на них, ці діти покриті неначе панциром. Є якийсь покров, який відбиває всі ці бісівські затії, спрямовані на них. І коли він почав інтересуватися, що це, то зрозумів, що це молитви батьків. Коли батьки доручають своїх дітей Богові, коли вони в своїх молитвах ходатайствують за своїх дітей, і діти, хоча цього не розуміють, можливо, і не відчувають, але цей захист у їхньому житті є завжди присутній. Але це дуже важливо, дорогі во Христі, щоб батьки були благочестивими, щоб їхнє життя було угодним Богові, щоб їхні молитви були щирими. Але, наприклад, якщо дитина матюкається, сквернословить, і батьки, які моляться за цих дітей, теж це роблять, то звісно, що ніякого захисту, ніякого покрову, ніякого цього панцира, який не може розбити ніяка бісівська сила, не буде над тією дитиною. Ми живемо в особливий час. Ми живемо в час великої духовної боротьби, великої духовної війни. І це війна добра і зла. Ми перебуваємо в часі, коли злі сили спрямували всю свою потугу на те, щоби звести до аду, на те, щоби погубити душі невинних, тих, хто зростає, можливо, в християнській сім'ї, але світ впливає на нього, негативно впливає, руйнуюче впливає і губить молоді їхні душі. Чому це так робиться? Це спрямовано для того, щоб підготувати світ до приходу Антихриста.
Який прийде вже на все готове, який прийде в суспільство, яке з радістю прийме його. І саме тому сьогодні духи злоби, духи оці піднебесні борються за кожного із нас. Тому і серця людей стають жорстокими, нечуйними, немилосердними, не співчутливими до чужого горя, до чужого нещастя. А відповідно, після закінчення цього земного життя кожен отримає те, що посіяв. Минулої неділі ми чули притчу про сіяча. Ми говорили про силу слова. Ми говорили про те, що тим зерном є Слово Боже, що сіяч – це той, хто проповідує Слово Боже. Але поруч з тим ми маємо звернути увагу на ще одне місце в Священному Писанні. Це в посланні апостола Павла до Галатів, де написано, що що людина посіє, те пожне. Це є головний біблійний принцип. Це є перший і найголовніший духовний закон в житті кожної людини, яка вірить в Бога чи не вірить, не має значення. Належить вона до тієї конфесії чи іншої деномінації, не має значення. В житті кожного із нас закон сіяння і жнив діє. Тому те, що ти сієш сьогодні, обов'язково проросте. Можливо, ти не будеш бачити плодів посіяного тут на землі, то обов'язково побачиш, коли розлучишся з цим земним життям. Тому пам'ятаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, про оцю нашу участь за гробом. Пам'ятаємо про те, що ми створені не для смерті, а для життя. Не для тимчасового життя, а для життя вічного. Ми створені для того, щоб не грішити в цьому земному житті, чи задовільняти похоті свого власного тіла, а створені для того, щоб пізнати Бога, щоб вибудувати правильні стосунки з Богом, щоб вибудувати правильні стосунки з ближніми і в гармонії цих стосунків, в щирій любові, співчутті і милосердя провадити це земне життя. І коли прийдеться розлучитися з цим земним життям, навіть перед тим, як наступить цей момент, щоб ми знали, куди ми йдемо, щоб ми знали, хто нас чекає, щоб ми знали, кому ми служили в це життя, щоб ми знали, кому ми догоджали в цьому житті.
І щоб відбулося так, як це було в останні хвилини розлуки із цим видимим життям, в житті Лазаря написано: і ангели його душу на лоно Авраамове віднесли. Щоб і наші душі, розлучившись із цим видимим світом, переселилися в місце вічного світла, місце, де немає ні болю, ні зітхань, де немає ні скорбот, ні печали, де немає ні спокус, ні випробовувань, але є блаженне, тобто повне щастя, життя з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!